Усна народна творчість. Однією з найважливіших і найбагатших складових художньої культури українського народу є його усна словесна творчість. Фольклорні твори відображають усі сторони народного життя, найрізноманітніші вияви людської душі. Розрізняють народну лірику, народний епос, народну драму. У межах кожного фольклорного роду виділяють жанри та піджанри. Народна лірика – пісні, загадки, скоромовки, прислів'я, приказки, народний епос – казки, перекази, народні байки, легенди, усмішки, народна драма – ігри, пісні-ігри, народні п'єси, обряди, анекдоти, народна лірика, народні пісні для України – все. І поезія, і історія, і батьківська могила, писав Гоголь. Основні особливості ліричних пісень – змістовність і стислість, реальність, висока поетичність мови, епітети, порівняння, уособлення, повтори, паралелізм, антитеза, віршована форма, відповідність характеру мелодії змісту пісні, варіантність тексту, календарно-обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки, купальські, русальські, жнивні, родинно-побутові пісні, пісні про кохання, про родинне життя, колискові, жартівливі, соціально-побутові пісні, козацькі, чумацькі, рекрутські, кріпацькі, бурлацькі, наймицькі, стрілецькі. Календарно-обрядовими називають пісні, що виконуються під час певних обрядів, колядки і щедрівки – величальні пісні, що виконувалися під час святкування Різдва та Нового року, і славили Ісуса Христа, а також людину-трудівника. Господаря у піснях називали паном, господиню панею, бажали їм щастя, здоров'я, доброго врожаю і припроду худоби. Веснянки – пісні, що співали під час весняних обрядів і мали на меті закликати весну на добрий урожай. Наприклад, «Ой, весна, весна, днем краса! Що ж ти нам весну принесла? Принесла я вам літечко». Веснянки майже завжди супроводжувалися іграми й танцями. Жнівні пісні супроводжувалися весь період жнив. Вони поділяються на зажинкові, жниварські і обжинкові. У цих піснях люди прославляли добрий врожай, щедру ниву, хліборобську працю. Соціально-побутові пісні відтворюють громадське життя у усіх його виявах, зокрема стосунки між людьми різних прошарків суспільства. Козацькі пісні відрізняються від історичних тим, що в них відображено не конкретні події та видатних осіб, а мужність рядових козаків, бої, перемоги, поразки, полон, страждання, туга за рідною землею.
Зразок козацької пісні «Розлилися круті бережечки». Це одна з улюблених народних пісень Тараса Шевченка. Кріпацькі пісні — розповіді про тяжке життя у кріпацькій неволі, тяжкі душевні муки, протест проти панської сваволі. У пісні «Із-за гори вітер віє» йдеться про волю кріпаків, що увесь тиждень на панщині. Чумацькі пісні — картини з нелегкого чумацького життя. Центральна фігура цих пісень – простий чумак. Людина волелюбна, смілива, яка добре володіла зброєю, не розгублювалася перед небезпекою. «Ой, ясне сонце, високо сходить» — зразок чумацької пісні. Рекрутські та солдатські пісні передають почуття і настрої юнаків, насильно відірваних від рідної землі. Щоденна виснажлива муштра, жорстокі покарання за найменшу провину, тяжкі походи, бої, каліцтва робили життя вояків нестерпним. У пісні «Вилітали орли з-за крутої гори» новобранці просять дядюшок: «Не бийте нас, не лайте нас, бо наші руки цього не робили, лиш сіяли та орали». Наймитські і бурлацькі пісні почали виникати в XVI-XVII століттях, а особливого поширення набули в кінотеатрі на початку ХХ століття. 20 століть, коли в Україні почав бурхливо розвиватися капіталізм. Молоді люди з бідних родин йшли в південні степи на строкову службу з весни до осені. Доля наймитів була нелегкою, часто трагічною. Важка праця, постійне недоїдання, самотність, духовна пригніченість – ось тематика наймитських та бурлацьких пісень. У пісні «Ой, матінко зірко» дівчина так говорить про своє наймитське життя. «Ой, матінко зоре, яке в строку горе! Ні доїсти, ні допити, ні сісти спочити». Стрілецькі пісні, пісні українських січових стрільців УСС виникають на початку ХХ століття в Галичині. 1914 року було утворено Легіон УСС, який налічував 2500 юнаків. УСС проводили велику просвітницьку роботу, створювали театральні гуртки, відкривали хати-чиальні. Протягом двох десятиріч виникло багато стрілецьких пісень, авторами яких були і самі воїни, і стрілецькі поети Роман Купчинський та Левко Лепкий. Ці пісні відразу поширювалися серед мирного населення, стаючи народними. Ой, у лузі червона калина, повіяв вітер степовий. Ой, та зажурились стрільці січові. Ліро-епічні жанри фольклору, народні думи, історичні пісні та балади поєднують ознаки епосу й лірики.
а тому вважаються ліро-епічними жанрами фольклору. Балада – це невеликий ліро-епічний твір, в якому зображено героїчні або незвичайні фантастичні події переважно трагічного характеру, через які відтворюються гострі переживання дійових осіб. У найдавніших баладах розкриваються уявлення народу про природу. Найпоширенішим мотивом у таких баладах є метаморфози – перетворення людини на рослину, тварину, птаха. Балади на історичні теми близькі до дум та історичних пісень, але й суттєво відрізняються від них. В історичних піснях правдиво відображено конкретну подію чи героя, а в баладах висловлено почуття і переживання, викликані цими подіями. Найвідоміші балади «Ой, чиє ж то жито», «Що се в полі забіліло», «Ой, був у січі старий козак». У цій баладі засуджено зрадництво Сави Чалого. Дума – це великий пісенно-розповідний твір, переважно героїчного змісту про важливі історичні події. Ознаки думи – речитативність, астрофічність будови, нерівноскладові рядки, переважно дієслівне римування, наявність заспіву, зачину, оповідної частини і кінцівки. Ліро-епічний характер. Виконання під супровід кобзи, бандури чи ліри. У найдавніших думах змальовано страждання невільників у турецькій неволі, їхню втечу в рідний край, наприклад, «Невольницький плач», Маруся Богуславка, про втечу трьох братів з Азова. В них прославлено козаків-захисників рідного краю, Самійло Кішка, дума про козака Голоту. Думи XVII століття звеличують керівників національно-визвольної боротьби. Іван Богун. Засуджують зрадництво, Хмельницький і Барабаш. За висловом Франка, думи – це безсмертні пам'ятки, створені генієм самого народу. У думі «Хмельницький і Барабаш» розкрито образ Хмельницького в контрастному зіставленні з образом черкаського сотника Барабаша. Якщо Барабаш думає тільки про ситість і власну вигоду, то гетьман дбає про волю рідного народу. Саме цим керується він, караючи зрадника. Історична пісня – це ліро-епічний твір героїчного характеру про події минулого та видатних історичних осіб. Основна ознака таких творів – історична конкретизація. Саме цим історичні пісні відрізняються від козацьких чи стрілецьких, які не містять даних про конкретних осіб, про певну історичну подію чи постать. За тематикою виділяють три групи історичних пісень. Про боротьбу проти турецько-татарського поневолення «Зажурилась Україна», Про боротьбу з польською шляхтою «Чи не той то хміль», про народних месників і боротьбу проти соціального гніту «За Сибіром сонце сходить». Термін «історична пісня» вперше використав Гоголь. «Зажурилась Україна» – пісня, в якій відображено трагічні сторінки історії, пов'язані з набігами турків. В основі пісні «Гей, не дивуйтесь, добрі люди» події про національно-визвольну війну 1848-1854 років під проводом Б. Хмельницького, зокрема Пилявську битву. Гетьман вдався до воєнних хитрощів, наказавши частині козаків напасти на поляків у вивернутих кожухах з криками «Алла!». У цій битві особливо прославився Максим Кривоніс, названий Перебийносом. Пісня завершується сподіванням, що польські пани, яких загнали аж за Віслу, не вернуться і в 3 роки. Пісня «Чи не той то хміль» змальовує Б. Хмельницького як справжнього народного героя, мудрого державного діяча, козацького батька. У пісні гетьман порівнюється з буйним і дужим хмелем, що розростається і набирається сили.